Як профільтрувати масив від дублікатів? Це одна з доволі поширених задач на інтерв'ю, і суть її заключається в тому, щоб е, прийняти вхідний масив, запроцесити його і на виході повернути масив, але вже з унікальними значеннями. Е, Давайте розберемо два найбільш поширених способи. Перший спосіб використовує квадратичну складність, що значно зменшує ваші шанси пройти інтерв'ю. Суть його в тому, що ми на кожен елемент масиву запускаємо додатковий цикл вкладений е, на те, щоб перевірити, чи елемент має дублікати. Це насправді малоефективний, але доволі простий спосіб. Другий спосіб більш оптимальний з точки зору time complexity. Тут ми будемо використовувати тільки один прохід по масиву, і також ми будемо додатково використовувати масив, де ми будемо зберігати результати, і також сет, де ми будемо зберігати ті значення, які ми вже бачили. Е, Таким чином, ми спочатку перевіряємо, чи ми значення бачили. Якщо ми його не бачили раніше, ми його додаємо в сет і ми його пушимо в наш масив. Якщо ми його вже бачили, ми просто пропускаємо ітерацію і йдемо далі по масиву. Е, Таким чином, ми тут будемо використовувати лінійну складність, і це насправді найкраще рішення, яке можна написати на співбесіді. Це буде доволі швидко і доволі оптимально.